Перед нами драма у всьому її жаху. В цій картині є одночасно і щось ніжне, і щось, що хапає за душу. В холодному повітрі цієї кімнати, на цих холодних стінах навколо цієї холодної та зловісної ванни відчувається віяння душі. Так писав поет Шарль Бодлер про знамениту картину французького художника Жака Луї Давида «Смерть Марата». 30 липня 1793 року, через півтора місяці після Якобінського перевороту, Париж був вражений звісткою про смерть одного із вождів революції – Жана Поля Марата. Друг народу, так називали його парижани, був зрадницьки вбитий однією із прибічниць жирондистів, молодою дворянкою Шарлоттою Корде, у той момент, коли приймав лікувальну ванну. Марат страждав важкою формою шкірного захворювання і був змушений по кілька годин проводити у воді. Шарлотта відрекомендувалася звичайною відвідувачкою, добилася побачення із другом народу та вбила його ударом кухонного ножа, який незадовго перед тим купила в лавці. Французький художник Жак-Луї Давид, якого вважали живописцем революції, був близько знайомий із Жаном Полем Маратом та високо цінував його непідкупність та вірність революційним ідеалам. Віроломне вбивство вразило живописця. Вже через 2 години після того, як поширилася звістка про загибель трибуна революції, Давид із документальною точністю замалював обличчя мертвого Марата. Малюнок був виконаний пером. Об'ємність форм досягалася завдяки лініям, що перехрещувалися, як на гравюрі. Такою технікою малюнка Давид скористався лише єдиний раз у житті, зображуючи голову мертвого Марата.
Цей малюнок та посмертна маска послугували художнику під час роботи над полотном «Смерть Марата». Картина забирала весь час майстра. Він писав її вдень і продовжував роботу вночі при свічках, а засинаючи, бачив її уві сні. Художник поспішав. Він побоювався, що страшна сцена, що жила в його свідомості, почне забуватися. В картині немає нічого вигаданого. Ванна, що нагадує саркофаг, заплатані простирадла, простий дерев'яний ящик замість робочого стола – все це не вигадка художника. Друг народу дійсно жив в обстановці, що була далекою від розкоші. Проте самого Марата Давид прикрасив. В житті трибун революції не відрізнявся атлетичною будовою тіла, і до того ж його тіло було спотворене хворобою. Простота обстановки надає зображенню особливу трагічну урочистість. Пустий сутінковий простір, що оточує фігуру мертвого Марата, символізує вічність. Обмотана рушником голова важко схилилася на плече. Безсило повисла рука, вже не пише жодного полум'яного рядка. В руці друга народу лист Шарлотти із проханням про допомогу. 13 липня 1793 року Анна Марія Шарлотта Корде Марату. Достатньо бути нещасною, щоби мати право на вашу прихильність. На столі грошова асигнація в 50 су та записка, на якій можна прочитати: «Віддайте асигнацію тій матері, шістьох дітей, чоловік якої помер за батьківщину». Ці подробиці, які за задумом художника повинні були підкреслити чуйність та благородство Марата, не відповідають історичним фактам. Насправді Корде потрапила до Марата під приводом повідомлення про те, що в Канні готується заколот. Скривавлений ніж кинутий тут таки. Обличчя Марата сумне та спокійне, але відчувається, що смерть до нього вже доторкнулася. Простота композиції, чеканні скульптурні форми, підкреслений контраст світла та тіні, темний фон, на якому виділяється поникле тіло Марата, все це робить картину схожою на надгробний пам'ятник. Але художник не намагається викликати у глядачів страх та жалість. У нього інша мета. Картина повинна закликати до помсти, пробуджувати справедливий гнів.
Полотно, представлене через 3 місяці на суд конвенту, зустріли враженим мовчанням. Затамувавши подих, люди вдивлялися в таке знайоме та чуже обличчя свого товариша. Була винесена особлива постанова про відтворення цього полотна в гравюрі, щоби зробити його доступним для більшої кількості глядачів. Картина висіла в залі конвенту, але час від часу виставлялася у вітринах для загального огляду, як призов до єднання в ім'я республіки. Зараз полотно «Смерть Марата» займає гідне місце в Брюссельському музеї. Мовчазні відвідувачі подовгу стоять біля картини, знаходячи у полотні суворі правдивості цього твору, полотна французького живописця Жака Луї Давида.